Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. В суботу у нас пройшов гарненький дощик. Зранку такий міленький йшов, потім перестав, випогодилось, було сонечко, парило. А після обіду, більш під вечір, була гроза. Я вставлю, трошки знімала, навіть чуть-чуть град був такий, як з горошина, ну швидко е, закінчився, тому шкоди не наробив. І після дощику все ожило. Е, почистила трошки свій виноград. Е, е, Молдова у мене щось, ну, такий, видно, щось чи примерз, чи хоч морозів наче не було, ну не знаю. Мало пустив росточків, але почистила його також. Почистила цей довгенький трошки, щоб йому було більше сили дати гронам користі. Бачите, вже зав'язується. Тільки почистила і зразу пішло більше сили і почали бубочки зав'язуватися. Подивлюсь, ще, може, ще трошки проріжу, бо кущ не дуже здоровий, а грон багатенько лишила, ну побачу. Ось мої калочки вже починають відцвітати. Бачите, ця вже зеленіє, ця теж, а ця тільки розквітла. Біла теж вже зеленіє, зараз підійду до неї ближче. Хочу тут зробити пеньочки, але ніяк нема коли чоловіку нарізати. Ось бачите, вже теж зеленіє трошки, але гарно. О, підемо вже сюди. Так, бачите, вже лілії в людей вже квітують. У мене, мабуть, пізніші сорти, вже бутони. Гарні на городі, там вже, може, сьогодні і розкриється бриза шампанського. Настурція, дивіться, яка гарна. І портулак тут, як тут треба полоть. Недавно вроді полола. Трояндочки вже зрізати треба. Так, все добре. І ось моя жовта кала теж вже відцвітає. Шкода, хочеться, щоб подовше було. Ну нічого, перший рік це і так гарно. Тут трояндочки теж вже багато колір поміняли, відцвітають, і ремуруси, бджілки працюють. Положило, коли була гроза, положило. Тут трояндочка тільки-тільки має, це з низькорослих. І біла вже відцвітає, бачите, вже треба зрізати. Ця теж вже багато відцвіло, теж треба позрізати. Я показувала, обрізаю до такого листочка, де п'ять е, лепестків. І так зрізаю, залишаю. Вже трошки зрізала, це вже ті, що ще квітли. Починає квітнути юка. У мене дуже багато. До речі, кого цікавить, то буду продавати восени. О, гортензія, боже, клас, дивіться.
Вже починає рожевіти, бачите? Дуже задоволена, берізка лізе, треба пройтися, не встигаю. Трояндочка, це у мене була вона, дивіться, я не знаю, наскільки видно. Така вона не одного кольору, а така і темна, і світле. Гарна. Це в мене була. Це також еремурус. Треба звідси його прибрати, бо бачите, тут ялинка, туя, і воно хилиться, тянеться до сонечка. Це трояндочка, яку я виписувала, вже відквітає. Теж така якась, по-перше, як півоновидна, чи е, як би ще, не знаю. Ну, гарна, бачите, така повна. Ой, це забула, як називається. Червоні такі. Ліхніс, здається. І тут у мене рудбекія. Я купила колись один росточок, ну, одну рослинку, понасівалось. Я стараюся не прибирати насіння, щоб насівалося, то трошки є. Тут трояндочку я вже зрізала, бутони знову є. Це теж з тих, що я замовляла. Тут мій морозник. Теж щось, бачите, жара, воно все сохне, але пройшов дощик, знову обіцяють, то побачимо, як буде. Ну і тут у мене, зараз подивимося цю гортензію. Десь щось лізе, але коли воно що з нього буде, треба цей, цю півонію підв'язати, бо вона розкинулася, геть он понакривала очіток. Треба буде зайнятися. Ну і тут у мене ой, кипарисовик і е, показувала, садила я лоб, е, люпин. Так що такі справи. Там треба прибрати, тільки поприбирала, воно знову гоне, треба кропити. Ну, півонія вже давно відцвіла, але залишаю насіння. Чомусь кожного року залишаю, але поки що ні одної не зійшло. Не знаю, будемо сподіватися, що щось, щось проросте колись. Тут у нас все добре. По вечорам квітує матіола, пахне дуже гарно. Настурцію теж накрила, треба, мабуть, підв'язати, щоб. Хоча, ну, тут від погріба трошки тінь є. Так що, може, її тут і комфортніше. Молодила мої гарнюні. Ну, це все, що досаджувала. Теж молодила, не можу ними налюбуватись. У людей вже квітують, в мене поки ні, але мені і так подобається. Газанія вже чи гацанія. Це в мене падалішня вже зацвіла, ну ще сонечка замало, вже вдень вона розкриється гарно. Вже вчора бачила. Ой-ой-ой, забула, як називається.
Квамокліт, дивіться, як насіявся, треба проривати, залишити там декілька штук, щоб було. По, по всьому я так переживала, що не посадила, що їх не буде, а вони насіялись більше, ніж на ротики, це що мені подарували. Тут настурція, видно, під палячим сонцем, то трошки при, прихворіла. Ну і знову бур'яни, я не знаю, тільки просапала, прополола і знову. Тут мої калібрахоашки. Ця поки набирає силу, бачите, цвіту немає. Ця слабенька, ну вони приживаються. Ця трошки квітує, ця квітує. Там більше на сонці, тут трошки під, уже під сіткою, то їм тут комфортніше. Ця теж так, але дивіться, пішли гарненько. Мабуть, неділя, як я їх посадила, то вже гарно йдуть вони. Ось дітки лілій насаджувала, бачите, навіть цвіт викинули. Садила так, це вже взимку садила і думала, буде, не буде, а воно, що бачите, ще квіти викидає. Тут у нас все добре, не знаю, з цим деревом треба його прибирати і персик треба, не доходять руки, просто не встигаю. Відквітла моя, ну я думаю, що це алоказія, треба все-таки уточнити. Вже відквітла і дивіться, які насіння треба зрізати, щоб вона, вона зараз за, за, ну, відмирає, а потім знову відходить. Я не знаю, чи це так має бути, але в мене так воно. Папороть тут щось їй теж не та. Брунера. Дивіться, гарненька відцвіла, теж, мабуть, треба зрізати, щоб... Ой, мурахи по хостах лазять. І мої гейхери. Дощик пройшов, вони прямо ожили. Це, не пам'ятаю, таке мілкоквіткове голубеньке. Тут теж гейхера, але, бачите, прикриває хостою. В планах десь пересадити їх. А тут треба викорчовувати всі ці коріння, все тоді щось планувати. Ось такі. І знову хосточки в мене. Хосточки, слава Богу, у нас слимаків дуже багато. У нас на порозі ввечері, то це просто кошмар. Але, слава Богу, дивіться, ну, є поїджене, але мені здається, це лише більше мурахи, мабуть, он лазять, мабуть, щось натаскали. А так більш-менш нормально, треба з мурахами воювати. Трояндочка, тут її треба прибирати, тому що тут її, видно, світла мало, все глушить її, вона така насичено рожева, але в цьому році ще навіть не цвіла. І ось персик у нас з кісточки залишила, попробую пересадити восени. Це, друзі, за хатою. Тут вже трошки виполола, теж трояндочка, теж забила оця біда. Збиралася її викорчувати, ну так руки не дійшли, але все-таки хочу її викорчувати. Вже достигає черешенька. Бачите, вже червоненька. О, вже бачите, хтось їсть. Оце так, тільки почервоніла, так і їдять.
Тут теж юка ось-ось розквіте. Мої хосточки, які я замовляла. Це, бачите, така жаточка. Це така. Вже навіть на, на цвіт викинула. Трояндочка з тих, що я замовляла. Дуже гарна. Я думала, що буде така, як в мене на вулиці, що я казала, моя сама любима. Але дивлюсь, що пелюстки геть інакші, так що я задоволена, що не повторюється. Теж хосточки, це голуба. Опять юка, трояндочки. Тут ці ще не... Ні, ця вже, здається, цвіла, я зрізала. Ні. Чекаємо. Тут теж жовта, сподіваюсь, що буде інша. Я скажу, не хочеться, щоб повторювалось. Лілейники мої. Теж трохи повиривала бур'ян, трохи лізе, ну вже по порівнянні як було, то це вже гарно. Це моя трояндочка, тут в мене було дві, рожева і червона. Оце ось рослинку питала, ніхто так і не написав. Може, хтось знає, напишіть, що це за рослина, чи залишати, чи треба прибирати. Ось уже лілейники випускають цвіт. Видно, якийсь пізніше, бо вже жовтий в мене квітує. Ця трояндочка, я казала, була обвита жимолостю, то поки не цвіла. А ця, дивіться, яка гарна. Це вже вона трошки вигоріла, але гарна. Це вже відцвіла, треба зрізати, рожева. І ось така, дивіться, розквітла е, двокольорова. Теж вже відцвітає. Була спека, і воно все прямо на очах все горить. Знову мої лілейники, які я замовляла. Це вже так дивлюсь, що не жовті будуть. Це теж дітка лілій, які я висаджувала восени, чи взимку. І тут треба викопувати тюльпани, і буде місце, можна щось висаджувати. Розсади в мене ще багато, тому можна. Кніфофія, нарешті запомнила, як називається. Квітує, продовжує квітувати. Це, не знаю, немає бутонів, може ще буде, а може вже все. Капусточка моя і рання хризантемка теж, дивіться. Вже отут декілька я викопала, вже продала. Оце. І бачите, теж тільки сапала капусту, вже знову бур'ян берізка. Ой, дивіться, розквітла красунечка. І бджілка працює. Вчора ще була закрита, сьогодні вже відкрилася. Гарно дуже, мені подобається. Є багато вже бутонів, теж прополола нарешті, тут навела лад і будемо чекати, коли будуть розквітати. Бутонів багато, це теж жовта така, як у мене там далі цвіла.
Тому, ну, я казала, я, ну, мені поприходило дуже багато. І, ну, один кущ в одному кущі багато, тому будуть повторюватися. Ну, нічого страшного. Це вже еремус, ерем, еремурус відцвів, воно той вже взагалі, це вже закінчує. Ну, лілейники. І, до речі, прополювала тут. Дивіться, скільки в мене насіялося чорнобривців. Залишила. Хай будуть. Буде і користь, і краса. Ну, ця грушка, не знаю, ще нічого не робила, треба обробляти чимось. Ось знову лілейники, кніфофія. Ось також лілейники. Це вже квітує вже, мабуть, четвертий, четверта квіточка. Хризантеми мої не розсаджені. Ну, вже в році, мабуть, так буде. Зрізати риси, руки ходять теж. І водичка, десь які різні, різні. Один інший другого, але дуже всі гарні. Дивіться. Ліхніс порозквітав. Так, наче така рослинка не, не дуже приваблива, а коли, коли квітує, дуже гарні квіточки. Тут теж трошки прибрали. Там гвоздичка. Потихеньку працюємо, щось налагоджується. Муруси. І ще є в мене розсади. Треба якось подосаджувати. І, друзі, дивіться, бризги шампанського. Яка красуня починає. Ну, вже всі от-от розкриваються. Це теж бризги шампанського. Дуже гарна, мені подобається. Друзі, помідорки, які я висаджувала в ґрунт. Дивіться, як вони вже піднялися. Вже можна спокійно деякі вибирати і висаджувати вже в відкритий ґрунт, ну, на постійне місце, тому що вже вони піднялися, сили набрали. Селера теж дощики пройшли, то гарно. Ну, це знову капусточка моя. Я вже показувала, білокрилки немає. Дякувати Богу. Я хотіла через три-чотири дня обробляти, але зараз не бачу сенсу знову травити. Хай буде. І дивіться, які в мене гарні помідорки. Попіднімалися, теж треба просапати. Якщо сьогодні не буде дощу, бо знову передають грозу. Ось мої баклажанчики. Тут був один, пропав, його залило. Замулило. Ой, боже. Я досаджувала, був у мене якраз один. Досадила і дивіться, у нас уже помідорчики. Я вчора вийшла, тільки побачила. Так що вже чекаємо нового врожаю. Ось бачите, є.
Так що все добре, все гарно. Вчора ще пройшла тут деякі стрілки, повиламувала, бо були, тоді не було, а зараз подивилася багато. Ось далі. Тут у нас все добре. Дивіться, який гарний вже бурячок став. Буду пробувати рвати, де, бо трошки загусто, та буду терти птиці, мішати з дерчю. Картопелька, бачите, підгорнула, все добре. І який дощ, але все одно ще тріщини є. Теж бажано б порихлити зараз землю, але не знаю, що я встигну. Вон це вже рання відцвіла, майже де-не-де ще є. Ось мій баштан і огірочки. Це ще динька, дивіться, як гарно попіднімалися. І ось огірочки. Не знаю, що з них буде. Два пропало, не знаю, чи щось під'їло, чи... Ну, мабуть, більше всього, що щось під'їло, бо садила ж із стаканчиків з розсадних, то пропасти не могли. Не знаю, як їх формувати, тому що це все гібриди, але в цьому році в мене не виходить підв'язувати, так що буду пускати їх по землі. Ну, вже будемо дивитися, якось формувати. Деньки нормальні, теж, бачите, бур'ян треба негайно сапати. Тут садила фасолю, ага, вилазить вже. Бачите, пройшов дощик, вже вилазить тут, тут вилазить. Так що добре все. А тут взагалі там далі, тут вилазить, це тут солдатики, ті, що я казала. А тут вже не пам'ятаю, бо, здається, я всі тут солдатики садила, то бачите, тут вже гарно. Ну і ось кавунчики теж. Ці бур'яни і мурахи, треба з мурахами боротися, бо заїдають все, і тлю розносять. Тут теж картопелька, теж все попідгортала, до доща встигла. Хай собі росте, бачите, люцерка лізе, треба все сапати. І, друзі, кабачки. Це в нас Іскандер. Ось вже є кабачечки маленькі. Бачите, вже сподіваємося, що ось-ось будемо їсти. Ще в цьому році не купляла, чекаю своїх. І будемо, а це ківілі, здається, я в кошику купляла. Ну, є, бачите, будемо надіятися, що щось буде. І ось тут одна ямка у мене не було. Я садила, правда, кинула цілу жменю. Виліз один і он другий лізе. Але, бачите, все-таки прийнявся. Картопелька і бурячок. Це ті, що я саме перше підгорнула. Тут теж я фасольку досаджувала. Ну, бачите, там, де більше ближче до полива, то краще зійшло, треба проривати, бо я тоді сіяла. Полуничка, дивіться, більш-менш прийнялася ця, що я навесні висаджувала.
І ця, і та. Тут бурячки гарні, я ж кажу, треба проривати, щоб ті більші були, а ці буду скормлювати птиці. І огірочки теж. Добре. Надо поправляти, бо, бачите, вітер її піднімає агроволокно. Також все добре. Тут полуниця практично вже немає. Треба чистити, треба прибирати сухе, треба прибирати вуса. Так що роботи є. Тут ще досадила баштан. Теж треба просапувати. Тут я грудки не розбивала, вже так садила, аби висадити, тому що шкода, і там декілька, одна динька і один кавунчик, здається, пропали. Треба досадити. Ось так тут чоловік вчора трохи повикошував, бо скажу, чи дощ є, чи немає, а бур'яни ростуть. Це жовта малинка, вже теж стигла. Трошки їмо, треба обривати. Виноград треба теж порихлити, бачите, замулило. Дощ сильний був. Огірочок, треба пасинки прибирати, бо тут в мене буде підв'язуватися. Тому прибираємо пасинки. Слідуючий виноград, знову огірок, знову виноград, знову огірок. І лілії ті, що я досаджувала. Ці, звичайно, я вже пізно, пізно навесні розсаджувала, то не квітують, але таки живуть. І тут трошки дітки. І ось ще хосточки, які я в минулому році купляла. Ну, це один і той самий, я їх розділила. Там е, лаванда одна, а то забула, як називається, лікарська рослинка, а то попропадали. І це із е, злаків. Це я колись купила, восени розсадила. Довго вона щось не вилазила, але вилізла. Не знаю, як називається, не буду говорити. Трошки розсади лишилося. І, ой, забула, як називається. Теж лікарська рослина. Не пам'ятаю, згадаю, напишу вам. І ось ці лілейни, лілії, які я теж пересаджувала навесні, теж, бачите, з цвітом. Так що все добре. Ось такі у нас, друзі, справи, такий огляд у мене. Це ще не все. Продовжую працювати, так що слідкуйте. А на цьому прощаюся і чекайте нових відео.